Наявні. Конверт, який запечатка.
Для цього він давав якісь гроші чи?
Ні, ні.
Скільки в конверті коштів?
Ну, тысяч, я не просчитывала, тысяча должна быть.
Співробітники управління міграційної поліції спільно із слідчими столичного главку та працівниками С Б У припинили схему незаконного переправлення військовозобов'язаних через кордон України, організовану сорокатрьохрічною мешканкою Київщини. Фігурантка в інтернеті підшукувала чоловіків призовного віку, які бажали уникнути мобілізації. Потенційним клієнтам вона пропонувала одружитись на своїй сорокарічній спільниці, яка мала інвалідність, аби ті могли безперешкодно виїжджати за кордон. Така послуга коштувала сім тисяч доларів. Після укладення шлюбу пара разом виїжджала за кордон. Слідством встановлено, що таким чином з квітня двадцять четвертого року фігурантки допомогли виїхати з України двом військовозобов'язаним. Поліцейські затримали поплічниць одразу після виходу від нотаріуса, коли вони збиралися переправити за кордон третього клієнта. Слідчі повідомили обом учасницям незаконної схеми про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до дев'яти років з конфіскацією майна.